Тарас Григорович Шевченко
Хустина. Читають учениці десятого Б класу Млинівського ліцею номер два Чорнобай Діана.
та Ольхович Тетяна. Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки й до зіроньки сидять собі овдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождались. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали. В похід, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалась при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині.
Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької сіделечко крите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася. Квічалася, прибралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила на високую могилу. Мина літо, мина й друге, а за третім линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькою збрую. Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці й три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сідалечко хустиною вкрите.